А офіційна Москва стоїть на своєму. Аксьонівський референдум легітимний. А тим часом із Росії масово депортують українців. Про все розпитаємо у нашої Ірини Заєць. Вона на живому зв'язку з Москви. Іро, добрий вечір. Чим живе Москва після вчорашнього маршу за Україну і чим прикриваються російські посадовці, називаючи волевиявлення проросійських кримців законним?
Добрий вечір, Володю. У Москві сьогодні звичайний недільний вихідний, без заторів і через різке похолодання на вулицях взагалі малолюдно. Було дуже важко зв'язатися з кимось із російських чиновників щодо коментарів щодо ситуації в Україні та Криму. Вони всі відпочивають, однак працюють сьогодні в поті чола російські прикордонники. Лише за добу не змогли в'їхати до Росії зо дві сотні українців. Така ситуація на залізничних, автомобільних та повітряних в'їздах. Сьогодні вночі з московського аеропорту Шереметьєво відправили до Києва сорок, а потім іще тридцять українців. Всі вони їхали до Росії по роботі або до родичів і не були знайомі один з одним. Серед них і наш колега, оператор телеканалу С Т Б. Він знімає новини шоу-бізнесу і не має жодного відношення до висвітлення політичної ситуації. Його протримали у буферній зоні десять годин. Деталі цього інциденту у сюжеті моєї колеги Галини Сергієвої.
Ці кадри відзняті в російському аеропорті Шереметьєво. Це так звана буферна зона, а люди, які сидять уздовж стін, українці, яких не пускають до Росії.
І оце от зал, і ми в залі. Ззаду тільки туалет, більше нічого немає. І воду нам от, от принесли, і все.
Раннього суботнього ранку звідси, з аеропорту Бориспіль, відлетів звичайний рейсовий літак до Москви. Втім, вступити на російську землю пасажирам так і не довелося. Всіх чоловіків примусово повернули назад до Києва вже вночі. Владислав Лазар, оператор телеканалу С Т Б, працює на проєкті «Неймовірна правда про зірок». До Москви вирушив у редакційне відрядження, далі аеропорту Шереметьєво так і не потрапив.
Вони почали такі дивні речі питати, чи не хочу там змінити гражданство, чи приймав я участь у Майдані, в революції, як я ставлюсь до Криму там, і тому подібне. Причому тут це, якщо я їм сказав, що новини шоу-бізнесу. І вони дивились, до речі, сайт С Т Б.
Допитували усіх чоловіків-українців, ціла група офіцерів Еф Ес Бе разом з російськими прикордонниками. А Владислава, як телевізійника, відправляли на допит навіть двічі.
Перший так допит був майже примусовий. Мене відвели в сторону і захотіли, щоб я усе показав, що, що в мене є в комп'ютеру, усі документи передивились.
Він розповідає, прикордонники не випускали з аеропорту чоловіків з усіх українських рейсів – з Києва, Івано-Франківська та навіть Донецька. Врешті в залі накопичилося чотири десятки українців. Людей тримали одинадцять годин поспіль, без їжі, води та жодних пояснень.
Знімали відбитки пальців, фотографували.
Тих людей, у кого було татуювання на, на різних місцях, просили роздягнутися, оглядали ті татуювання і також їх фотографували.
Чоловіки кажуть, допити радше нагадували приниження, до них ставилися як до злочинців. Після декількох звернень до українського консульства у Москві людей розсадили на літаки та відправили назад в Україну.
Мы вернулись без пометок в паспорте. В Россию мы так и не заехали, без объяснения причин.
В українському посольстві у Москві вікнам повідомили, ледве не цілодобово їхні представники знаходяться в аеропортах і вирішують проблеми з українцями. Ситуацію пояснюють напруженими стосунками між двома країнами.
двадцять гривень, якщо приблизно у нас прийнято в грудні. Надіслали офіційно на розгляд російської сторони офіційну ноту, в якій запропонували невідкладно провести відповідні двосторонні консультації.
Українські пасажири розказують, усіх їх на прощання внесли до бази Еф Ес Бе. При цьому їхнє повернення в Україну в документах прописали не як депортацію, а як добровільний крок. Мовляв, люди самі їхати далі передумали. Галина Сергієва, Ірина Заєць, Валерій Ратушнюк та Олександр Юткович. Програма «Вікна» С Т Б.
І сьогодні Ем Зе Ес України звернулося із проханням до громадян України перенести свої візити до Росії або здійснити їх у разі крайньої необхідності до зменшення напруги між нашими країнами. А тим часом офіційна Москва таки працює. Сьогодні держсекретар Джон Керрі мав чергові перемови із очільником Міністерства закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Керрі зателефонував Лаврову, щоб поспілкуватися про Крим, але позиція Росії незмінна.
Референдум відбувається відповідно до міжнародного права та статуту О О Н. Його результати мають стати відправною точкою у визначенні майбутнього півострова.
Легітимним, легітимним кримський референдум вважає Володимир Путін. Він також мав телефонну розмову із німецькою канцлеркою Ангелою Меркель. А тим часом прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков е, назвав абсурдними заклики до міжнародної ізоляції Росії через те, що сам Путін заборонив своїм чиновникам зберігати свої гроші на заході, на заході, і він лише подякує, якщо стануть відомі імена порушників. Також Пєсков заявив, що його шеф ніколи не був прибічником авторитаризму.
Вас совершенно не нужно никуда нажимать. Это происходит просто, просто потому, что мы, мы живем в этой стране, мы россияне. Проблема демонизации Путина, понимаете, понимаете, которого обвиняют а, в авторитаризме, но он при этом демократ.
Я продовжую стежити за ситуацією, за реакціями Кремля на події в Україні і розповім детальніше вже о двадцять другій. Володю.
Так, Іро, дякую тобі. Це була наша Ірина Заєць з Москви. Там вперто не визнають, визнають легітимним кримський референдум.